Семич, ти на головному каналі, основному.
Не знаю.
На, на лайфі.
Всі підписуйтесь.
Суддю на Я суддя.
Сиди, сиди, сиди на мило.
Я суддя.
Так, купили такі штуки на шорцах, побачите розпаковку, чек.
Я суддя.
Тато грає проти Нікіта, а потім до трьох. Давай. Блін. Давай піднімай.
Да, один ноль в пользу Никита. До скількох ми?
До трьох.
До десяти.
Та ё-моё, два ноль.
Да, два ноль.
два ноль.
Капець. Нікіту продую.
Леша, ти загубив телефона?
Останній гол. Останній гол.
Ти загубив телефон?
Та ёлки-палки, все, три.
Все. Давай.
Потім я.
Малышка, ти потім будеш грати? Потім будеш грати?
Да, один ноль в пользу Никита.
Так вам та мимо, мені отак во.
Ні, та ти мав зловити.
Якийсь все одно. Суддю на мило.
Ні.
Давайте, давайте я буду дивитися. Це я не дивився, оце починаємо все. один ноль.
один ноль.
Красавчик. Ні, це не вважається. Ну ладно, один один.
Читай? Мав зловити.
Добре.
один один. Оце зараз не считається.
<laughs> Це ти так само зробив, бачиш, так само.
Оце, оце зараз не считається. Там, там, там рівно считається, як відволікся, я сразу таки стріляю.
Побачили, як я
Це ти так само зробив, що ну.
Але він кудись в ту сторону стрельнув.
Ну.
Два ноль. Там лисий Ваня йшов.
Які два? Один один. Ну.
Суддю на мило. Неправильний суддя.
У нас дві судді. Один на
Ти не
Не зловив?
мило.
суддя.
Чого я не суддя?
Ну на.
То що суддю на мило, там ти неправильно рахуєш.
Нікітська, чуєш? Я так вот зловив, а потім отак вот зробив мене.
Да, суддю на мило.
Софія, ти що? Якого суддю мене намило? Ти, ти должна бути за мною.
Скільки?
Два один.
Декіт був суддєю.
Там мимо.
Все.
Там не считається, там мимо було.
Да. Так і що, я можу, мені м'ячик сюди летить, я можу
Давай. О, два-два.
Три.
Три? Все, ти вилетів?
Да, я, я вилетів.
Давай мені.
Капець. Нікіт, ти чого розійшовся?
А, а ти казав, що ми будемо так во.
Успокойся.
Хто більше продовжить.
Да, проти себе.
Зараз будемо теж.
Сем, давай, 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 давай.
Бистріше, ні.
<laughs>
Один один. Ой, один ноль.
Один ноль.
один ноль.
Один ноль.
Ох, ё-моё.
Нічого себе.
Давай.
Я ж кажу, я був професіонал.
два ноль.
Два ноль.
Два ноль. Все, Сем, ти виграв.
два один.
Два один.
Один.
<laughs> два два, Семич, ти чо?
Два-два. Вирішальний раунд.
Семич, я думав, ти виграєш його.
Вирішальний раунд.
О, два, три, все.
Все, ти виграв.
Три, два, давай!
Слідуючий, залітай.
Давай.
А хто слідує?
Тато, давай. Дай, дай, дай тато сразиться. Дай, ну. Я на, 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 накажу, накажу його.
Я вже був.
Накажу його.
Я виграв тебе, Нікіт, поняв? Чого? Та я...
Та йолки-палки. Я, блін, просто на камеру.
Не вилітає.
Що? Зараз купим. Іди сходи купити, як ціни. Один-один. Ні, Ілюха, подай, подай.
Там так не считається.
Що, не вважається? Один-один считалося, він не відбив, дивись.
Не считається. Ні, не считається, як це Нікітська.
Оце вважається, один-один.
Пусти. Два один.
<laughs> Так. Тато зловив. Ага, бачиш, два один.
Це не считалося?
Да. Бачиш, я нормально, дивись, він готов, дивись, готов, бачиш? Готов, дивись. Бачиш? О, нормально кидає. Оце не вважається. Не считає, ти що? Давай, не считається, я сказав ні.
Суддю на мило.
Да, собі намив.
два один.
Жалко, що суддю не намило.
Давай.
Я буду зараз тут.
Це чесно.
Ну куда ти, ну блін.
Ти мог зловити, ну вот.
Давай. Давай. Да.
Суддю на мило. Суддю на мило! Суддю на
Суддю.
Я не поняв, ви що там кричите?
мило! Суддю на мило! Суддю на мило!
Суддю на мило!
Суддю на мило! Суддю на мило!
Давай.
Не можу достанути, можу таки не.
Який счет? Який рахунок?
Який
два один.
Бач. Е.
О.
А! Ти мог вийти?
Ага. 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 Так, ти я подожди, я програвав. Ні, два два, стой.
Два-два.
Давай, подай на мені. два два, рішаючий. Здається? Як зараз виграю.
На, закручений.
Блін. <laughs> Ти Нікітос.
Закручений! Ні.
Давай, хто довше притримається.
Давай, ще, ще раз їм другу зіграємо.
Готовий?
два один, один ноль.
Далеко, тато би не зловив.
<laughs> один один.
Зараз буде закручений.
Дякую.
Там перший Я тренуюсь.
<coughs>
У мене дві.